Усім доброго дня! І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий файний автомобіль. Це у нас є Skoda Kodiaq 2018 року, яка приїхала до нас з Нідерландів. Вже є розмитнена, в дуже класному та достойному стані. Автомобіль без жодного підкрасу, з оригінальним пробігом та в дуже збереженому гарному стані, повторюсь. Ми маємо 2018 рік, автомат, 2.0 дизель 110 кВт і 150 тисяч пробігу. Вартість того автомобіля 26 500 доларів. Ось так обійдемо його по колу, як він виглядає. Колір у нас сіренький, гарний. Він не має ні царапин, ні пошкоджень по кузову. Можливо, присутні якісь мінімальні сліди експлуатації, які можна побачити тільки з мікроскопом. В загальному по п'ятибальній системі він на 5 з плюсом. Ось так виглядають у нас диски. Всі гарні, рівні, без тої бровочної хвороби, як то кажуть. Весь на зимній гумі в дуже достойному протекторі. Маємо ледівську оптику топову. Адаптивний круїз з дистроніком теж присутній. Камера з усіма асистентами теж в наявності у нас. Ну і до салону. Ось такий тканевий салон. Чистенький, ніде не протертий, жоден елемент тут не перешивався. Кермо в такому достойному стані. Також є пелюстки перемикання передач. Точний пробіг 159 тисяч кілометрів. Маємо таку сенсорну мультимедію. Далі кліматична установка, електроручник. Так виглядають карти середини. Задній ряд сидінь. Просторий тут місця, як в Супербі, дуже багато. Також присутній підлокотник. Ось такі гарні сидіння. Також є амбієнт підсвіточка по всіх дверях. Об'ємний величезний багажник. Ось так виглядає. Ну і тут у нас є запаска з комплектом домкрата та також секретної гайки, крюк і все, що було по заводу. Такий вигляд внутрішньої частини ляди. І по правій стороні.
Доповню, що відео з товщиноміром фарби надамо будь-кому бажаючому придбати цей автомобіль. Повторюсь, він без жодного підфарбування. Маємо повний комплект усіх сервісів. Детально вони будуть сфотографовані в оголошенні авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і також зразу з відео ще, хто зацікавиться, може собі перевірити його по ВІН-коду. Автомобіль лізинговий, тому вся історія обслуговування буде в відкритому доступі у офіційних дилерів Skoda. Ось така гарна машинка, повністю з прозорою історією, в дуже гарному збереженому стані. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, будемо розповідати детальніше. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!